У природі і в техніці часто зустрічаються і використовуються дві або більше посудин, з'єднаних у нижній частині між собою і наповнених рідиною. Їх називають сполученими посудинами. Прикладом гігантських сполучених посудин є фонтани Петродворця під Санкт-Петербургом. В них використовується вода з джерела, що знаходиться на підвищеній місцевості. Розглянемо властивості сполучених посудин. З'єднаємо дві зігнуті трубки так, щоб між ними була перегородка з гумової плівки – мембрана. Якщо в одну з трубок наливати рідину, мембрана зазнає тиску з її боку і прогинається. Що трапиться з мембраною, якщо ми почнемо наливати рідину в ліве коліно? Що при цьому відбуватиметься? Що трапиться з мембраною, якщо ми почнемо наливати рідину в ліве коліно? Що при цьому відбуватиметься? Коли рівні води справа і зліва стануть однаковими, мембрана не буде деформованою, тому що тиск на неї з обох боків однаковий. Власне кажучи, гумова плівка в цьому досліді зайва. Якщо наливати воду в праве коліно, вона переливається в ліве, і рівень води в сполучених посудинах буде однаковим. Розглянемо сполучені посудини різної форми. Тиск рідини на дно посудини не залежить від її форми, тому у всіх частинах сполучених посудин установиться однаковий її рівень. З'ясуємо, чи зрозуміли ви поняття тиску. Зверху однакові тіла поставлені на опору різними гранями. Знизу вода налита в різні за формою, але однакові за об'ємом склянки. Порівняйте тиски твердих тіл на опору і тиски рідин на дно склянок. Площа опори лівого тіла менша, правого більша. Оскільки P дорівнює F поділене на S, то при меншій площі тиск буде більшим. У нашому випадку тиск тіла зліва більший. Тиск рідини P дорівнює ρGH, тому тиск в обох посудинах на дно буде однаковим. Для твердих тіл ми також використовували формулу P дорівнює ρGH, але за умови, що переріз скрізь однаковий.
Якщо сполучені посудини заповнити рідинами різної густини, їх верхній рівень буде неоднаковим. Чим менша густина, тим стовпчик рідини буде більшим. На рівні 1,1 тиск зліва і справа однаковий. Висота стовпчика рідини H2 у стільки разів більша H1, у скільки разів густина цієї рідини менша за густину рідини у стовпчику H1.